Добрий день, я Олександр Івахнюк, е, займаюся легалізацією перебування, проваджу радіо без цензури. Це така онлайн-радіостанція, де звучить українська музика, а також консультації з питань легалізації перебування. Телефон плюс сорок вісім сімсот тридцять сто п'ятдесят дев'ятсот один. У разі, як виникнуть питання, ставте, але після прочитання інформації у мене на сайті. Отже, сьогодні говорю про те, що Єврорада, тобто керівники європейських держав, домовились про продовження перебування громадян України, які рятуються від російсько-української війни, до березня дві тисячі двадцять п'ятого року. Зверну увагу, останнім часом почали сипатись питання, чи правда, що продовжили? Домовились про продовження керівники держав, Єврорада. Це такий консультаційний орган найвищих посадовців Євросоюзу, який потім реалізують посадовці нижчого щабля. Тобто спочатку Європарламент мусить ухвалити це, затвердити це, оформити це рішення в якийсь законопроект, або Єврокомісія мусить оформити це рішення в якусь постанову. Потім країни, Євросо-, члени Євросоюзу мусять це ратифікувати у себе і ухвалити свій закон, який буде регламентувати те чи інше. Наприклад, у Польщі такий закон ухвалено дванадцятого нуль третього дві тисячі двадцять другого року про допомогу громадянам України, які рятуються від збройного конфлікту, і е, зміни до нього були вже кілька разів. Остання зміна продовжувала термін перебування громадян України до четвертого березня дві тисячі двадцять четвертого року. І це наразі остання інформація, останні зміни до законодавства, які зобов'язують. Все інше – це розмови, дискусії, процес, який, зрештою, перетвориться в якийсь результат. Але цього результату ще немає. А отже, говорити про нього немає сенсу поки що. З іншого боку, на сайті Єврокомісії, у мене на, на моєму сайті івахнюк крапка ком, до, е, оце все, що я зараз говорю, е, плюс ще лінки на е, першоджерела цієї інформації про те, що продовжено до двадцять п'ятого року, е, є. Тобто ви можете відкрити і прочитати першоджерело англійською мовою е, або якоюсь із мов е, е, європейських країн, оскільки це сайт Євроради, тобто європейської інституції. Там ясно написано, що е, Домовились про продовження. Крім того, питання, там стоїть таке питання, чи е, охорона тимчасова, про продовження якої домовились, надається автоматично. Так, але, ну, відповідь теж так, але е, людина, яка хоче скористатись з охорони тимчасової, мусить у тій країні, де вона перебуває, податися на е, тимчасове перебування. Тобто в Польщі це е, побит часовий, карта побиту. Тобто питання, чи треба подаватися на карту побиту, якщо і так продовжили, чи не треба, моя відповідь – треба. В принципі, це тільки моя відповідь, моя опінія, моє про це, про цю справу уявлення на підставі мого досвіду. Є люди, які дванадцять років у Польщі живуть без жодних документів, без жодної легалізації. І навіть зараз, коли є можливість легалізувати своє перебування, вони нічого не роблять. І їм окей. Є люди, які після туалету не миють рук, і вони не захворіли гепатитом С. Є люди, які сруть в під'їзді, і їх теж не зловили, тобто ніяких наслідків від цього немає. Е, але все ж таки, якщо людина культурна, е, освічена, е, соціально, соціально адаптована, соціально інтегрована, вона думає, як вирішити все відповідно до закону. І я рекомендую, якщо ви ще не зробили цього, але працюєте і провади, або провадите діяльність господарчу і в'їхали після двадцять четвертого нуль другого, податися на побит часовий. Діти, студенти там і так далі не можуть цього зробити, але працюючі і підприємці можуть. Ті, хто приїхав до двадцять четвертого нуль другого, можуть з усіх шістнадцяти підстав подаватися і отримувати карти побиту. Рекомендую не ігнорувати цю можливість, скористатися нею, податися. Докладно описано, як все зробити самостійно і безкоштовно у мене на сайті. Якщо ліньки самому, звертайтеся. Ще раз повторю телефон плюс сорок вісім сімсот тридцять сто п'ятдесят дев'ятсот один. Також слухайте оце все і відповіді на питання на сайті е, Радіо без цензури. Тобто зайдіть на головну сторінку, клацніть на, на кнопочку Play і слухайте.